Президент України висловив свої співчуття з Азербайджану з приводу вбивства російськими силовиками братів Сафарових. Зеленський поговорив телефоном із Алієвим і висловив чітку підтримку в ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану. Баку виступив із публічною критикою Кремля і скасував візит до Москви своєї парламентської делегації через демонстративні убивства і акти насильства на етнічному ґрунті. Але росіян це не зупиняє. Сьогодні медіа повідомляють про облави у кількох містах і затримання, у тому ж таки, Екатеринбурзі, голови азербайджанської діаспори. Про ксенофобію як національну ідею росіян та інструмент їхнього політичного тиску, і про те, як Ільхамаліїв кардинально переглядає свої відносини з Москвою. Анна Брикова далі. Голову. Ось руки мої, око червоне, погано бачить. Голова крутиться. Мені зламали ніс. Батька били в іншій кімнаті. Так, на загал, азербайджанці нині описують так звані слідчі дії російських силовиків у Єкатеринбурзі приниження, насильство і тортури. Я, Я взагалі боюся за життя і здоров'я мого підзахисного. Зараз він навіть ходити не може. Це сталося минулого тижня. Російські силовики влаштували масову облаву, затримали півсотні уродженців Азербайджану. У за нерозкритою кримінальною справою більш як двадцятирічної давнини від 2001-го. головні підозрювані брати гусейни Сафарови – невдовзі після затримання загинули. Очевидно, що це спрямована дія саме проти азербайджанської громади Єкатеринбургу. І це неабияк обурило владу Азербайджану. У МЗС дії ФСБ назвали жорстокими, висловили протест і викликали російського повіреного у справах посольства. Ми очікуємо від російської сторони проведення негайного розслідування цієї справи та притягнення винних у цьому неприпустимому акті насильства до відповідальності у найкоротші терміни. Заяви Міністерства закордонних справ Азербайджану. Офіційний Баку скасував запланований візит віце-прем'єра Росії, а парламентська азербайджанська делегація відмовилась від відвідине РФ. А ще в Азербайджані скасували всі російські культурні заходи. Далі більше у місцевій редакції Кремлівського рупору розпутніх провели обшуки і Затримали двох агентів ФСБ під прикриттям після чого вже Росія викликає посла Азербайджану. Досі Кремль пояснень не давав, хіба зазначив, що рейд в Екатеринбурзі – справа внутрішня, і коментуватиме її слідчий комітет. От тільки чи все так просто? А для Азербайджана це не якийсь локальний конфлікт, це знову ж таки абсолютно конкретний конфлікт міждержавного рівня міжнаціонального рівня. І не відповідним чином до цього ставляться. А Тут просто треба нагадати, що досі не врегульована ситуація із підбиттям азербайджанського літака. Російськими системами ППО, за що Росіяни, попри вимогу Баку відповідальність на себе не взяли. А це ще тоді охолодило міждержавні відносини. До прикладу президент Алієв скасував свій візит у Москву на 9 травня. А до того в Азербайджані закрили проєкт Російський дім. Тож події в Екатеринбурзі цілком можуть бути політикою тиску, а, яка буде полягати в репресіях по відношенню до азербайджанців. На території Росії і відповідно через них тиснути на Азербайджан. Мовляв, дивіться, от ми будемо розправлятися з вашою діаспорою, ваша ваша діаспора велика. Або давайте дружіть з нами. Але Азербайджан обурений на державному телебаченні. Вже назвали інцидент проявом російського імперіалізму. Стер у царські чи радянські часи росіяни були панівною расою а інші азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та інші народи людьми другого сорту. Хоча цих імперій більше немає, менталітет залишився. Як інструмент зневага і придушення інших народів це. Такий достатньо показовий момент безпосередньо для азербайджанської політики, тобто він тут виступає як голос інших народів, чи спрацює це, чи ні, це вже таке інше питання. Але російська пропаганда починає відверто погрожувати. До прикладу, вже називають Баку російським містом, або от погрожують ракетним ударом по місцях видобутку нафти. Зрештою, знайома риторика з ксенофобським акцентом. Намагання. Російської Федерації позиціонувати себе як метрополію, як такого сюзерена, а де і країни Кавказу, країни Середньої Азії мають себе поводити. На других третіх ролях, як певні васали, так само відношення йде і безпосередньо до малих народів, які проживають самі Російській Федерації. Вага і всередині, і ззовні, і на своїх, і на мігрантів Росія проявляє агресію щодо всіх колишніх республік уже мертвого СРСР, які демонструють самостійність і обирають інший вектор. Буквально три тижні тому Азербайджан якраз почав таке активне співробітництво з альянсом. Дуже болісно сприймається Російською Федерацією і нагадаю, саме тема НАТО називається як однією з перших причин війни проти України. Утім, Росія вже давно не імперія, і Азербайджан не боїться про це говорити. Анна Брикова, ми Україна, марафон єдині новини.